Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні я буду вам показувати свої сумочки, <laughs> мою невеличку колекцію сумок. Хтось з вас в одному з моїх попередніх відео написав мені, що було б цікаво вам подивитись, які в мене є сумочки. Я подумала, чому б ні, можу дійсно зняти таке відео і показати вам, чим я користуюсь, які сумочки мені подобаються, які я зараз ношу, які в мене старіші, які новіші. Їх в мене небагато, всього в мене сім сумок і два рюкзаки, але я вам покажу тільки один, тому що інший я вже не ношу десь більше, ніж рік часу. От, тому, якщо вам цікаво такого плану відео, робіть чай, каву, беріть щось смачненьке, солоденьке або солоненьке, сідайте зручніше і давайте будете проводити зі мною гарно час. Але для того, щоб не пропускати мої всі цікаві відео, ви зобов'язані підписатись на мій канал. Тут підпишіться, будь ласка, саме зараз, бо потім забудете. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про всі нові відео, які виходять в мене на каналі. Тоді, коли в мене буде виходити нове відео, вам буде приходити про це сповіщення, і ви зможете дивитись і гарно проводити зі мною разом час. От, а також не забувайте писати мені, будь ласка, коментар. Я буду вам дуже вдячна, тому що це допомагає розвитку мого каналу. От, а тепер почнемо. Я вам спочатку покажу мої старіші сумочки, які в мене вже давно. От, і поступово перейдемо до моїх новіших сумочок. Як я сказала, вже їх не так багато, тому я думаю, що це відео не буде довгим. Розпочну я з ось такої сумочки. Мені її колись подарував чоловік на День Валентина, якщо не помиляюсь, ні, не помиляюсь. От, це така сумочка, вона має такий ремінчик, і вона мені колись дуже подобалась. І я її просто нон-стоп носила, не знімала, я просто була від неї в захваті, і реально вона досить містка, хоч не дуже велика, ну, тому що до того я носила прям такі огромні-огромні великі сумки. <laughs> От, а ця сумка мені реально сподобалась, як такий невеличкий варіант. Я її дуже часто носила, але останнім часом, останні роки два, напевно, я її практично не ношу, можливо, один раз її носила і нею користувалась. От, і напишіть мені, будь ласка, чи ви любите носити більші сумочки, чи ви любите носити менші сумочки. От, мені цікаво, хто з вас які сумки любить таскати. Я насправді перейшла на менші сумки, тому що я коли носила більші сумки, то я завжди там стільки всього напаковувала, що мене потім спина боліла носити <laughs> ті сумки тяжкезні. От, тому сумочка номер один – це ось така рожева біленька сумочка, така досить няшна. І зараз я вважаю, що вона трошки не в моєму стилі, тому я її не дуже часто ношу. Наступна сумка, яку хочу вам показати, це така суто осіння сумка. Я її купила собі сама в магазині Reserved. Ось так вона виглядає, вона так дуже цікаво відкривається, я її теж досить часто носила. У мене ще такого кольору є шарфік, я, власне, з шарфом її носила. В неї є ось такий довший ремінець. Давайте я її закрию.
І ось так вона виглядає. Я її зараз можу іноді осінню її носити, тому що вона невеличка, при тому вона досить вмістка, досить багато речей всередину вона може помістити в себе. Так, чекайте, давайте я покажу вам середину. Ось так вона. О, дивіться, в мене там навіть сережки валяються. Бачите, в мене в кожній сумці можна щось знайти. Сережки теж такого кольору, як сумка, і я їх теж часто одягала тоді, коли носила сумку. Давайте я вам їх ближче так покажу. Я їх дуже любила, вони мені дуже подобались. Отакі сережки. Ха, навіть не знала, що, вона, що вони в тій сумці, до речі. Бачите, вони дуже гарно пасують одне до одного. От. Але це для мене тільки такий осінній варіант. В інші сезони в мене рука до цієї сумки не тягнеться. Якість тут, звісно, посередня, це мас-маркет, це резерви, там немає якихось надзвичайно якісних сумок. От, ну, тому от така сумочка в мене теж є. Наступні сумки, які я вам хочу показати, вони між собою дуже подібні. А тільки одна більша, ось така, а одна менша, ось така. <laughs> Ці сумочки подарував мені чоловік, тому я не маю поняття, де він їх купував. От такі вони красиві, вони наче прорезинені. От дуже красивий матеріал. Бачите, тут теж є такий довший ремінець, ремінь. От, і можна їх отак за ручку носити. Ну, мені ця сумка, ой, насправді дуже подобається. А її я теж частіше ношу осінню. І всередині тут є ось така невеличка перегородка, бачите, і от стільки місця. І мені дуже подобається те, що тут є чорна фурнітура. Я насправді не люблю в сумках золотої фурнітури. Я от люблю або срібну фурнітуру, або ось таку чорну. І друга сумочка така менша, точно така сама, бачите, вона, вони просто ідентичні. Теж з такого самого матеріалу прорезиненого, але червона. І я її дуже сильно люблю. Це просто моя любов, її можна носити в будь-яку пору року. Ну, я думаю, що в кожної дівчинки має бути маленька червона сумочка, так як і маленьке чорне платтячко. <laughs> От, е, ця сумочка, звісно, в себе багато не поміщає, там вміститься лише телефон, якийсь кошельок, щось, ключі, якісь такі базові речі. Але теж дуже її люблю і досить часто її носила. Просто зараз е, на прогулянки з сином дуже такі сумочки не поносиш, знаєте, тому зараз здебільшого, як з сином йду, то я ношу або рюкзак, або іншу сумку, яку я вам покажу, тому що від неї теж в захваті. От така сумочка. Звісно, сумок, ну, в мене небагато, я ще планую збільшувати свою колекцію, але зараз вам про це розповім. А ще одна сумочка, насправді, е, яку я купила цього літа. І дуже-дуже часто цього літа носила, тому що я просто в неї закохалась. Вона була дуже дешевою і такою гарною. Я її купила в магазині Сінсей. Вона така легенька-легенька, але вона ну така красива, така гарна. І досить багато, до речі, вона в себе поміщає. Так, в мене тут ще якийсь папірець, я його заберу.
Досить вмістка ця сумочка. От бачите, тут є емблема Сінсею, мені тут все подобається, тут срібна фурнітура і реально, ну така вже вона гарна. Але недолік в тому, <laughs> що в мене всі сумки стоять в коридорі в шафі. А, тобто там є в нас така прихожа, там шафу відкриваєте, і так в мене сумочки там поскладені стоять. І мій син іноді може цю шафу відкривати. І коли я сьогодні витягувала свої сумки, щоб вам показати, я побачила, що мій син, я так розумію, якимось червоним олівцем ось тут сумку цю розмалював. Бачите? Ось тут, ось тут, ось тут добре видно. Також на ручці дуже добре видно. Ну, це вже, звісно, я не слідкувала. От, то. І я пробувала це відтерти м, спиртом і пробувала це відтерти рідиною для зняття макіяжу. А рідиною для зняття лаку для нігтів я побоялась пробувати, бо мені здається, що ця шкіра, екошкіра, вона взагалі відвалиться, відпаде. Тому воно не відтерлося, і, напевно, з тою сумкою доведеться попрощатись і шукати якусь іншу нову сумочку білу. Але я так її любила, реально вона мені дуже подобається. Я планувала її ще носити цього літа, яке буде точно. От якщо ви знаєте якийсь лайфхак, чим можна відтерти <laughs> червоний олівець, то напишіть мені, будь ласка, внизу під відео, буду вам дуже вдячна. Взагалі пишіть мені коментарі, щоб я знала, що вам цікаво, що вам подобається. <laughs> От, тому що я хочу бачити якийсь фідбек, я для вас стараюсь, знімаю відео, тому давайте будемо разом комунікувати, будемо спілкуватися, я буду вам на коментарі відповідати. От, ось така сумочка. Що можу про неї сказати? Я, в принципі, вже все сказала. Наступна сумка, яку я хочу вам показати, це сумочка, в яку я закохалась цього року. Ось така чорна шкіряна сумка. Я тепер почала собі шкіряні сумки купувати, тому що, ну, по-перше, є така змога, по-друге, вони більш довговічніші і, ну, мені дуже вже подобаються. Ось така чорна сумка, вона виготовлена в Італії, але це, ну, no-name сумка, так? Тобто це не є якась брендова сумка. Я взагалі дуже не люблю купувати якісь копії. Копії там Chanel, Dior, Yves Saint Laurent, чи, ну, різноманітних таких брендів. А мені це дуже не подобається, тому що, по-перше, є дуже багато класних, дешевших українських брендів. По-друге, можна купувати щось якісне, класне, навіть якщо це якийсь no-name бренд, це просто ці сумки виробляються в Італії на заводі, там, де виробляються більшість люксових різних брендів, просто на них жодні бірки, жодні лейбли не чіпають. Тут лише написано, там щось написано, що це в Італії виробляється. Ну, тобто в цієї сумки є ось такий довший ремінчик. Довгий ремінь, я його просто собі вкоротила, отак, я його теж ношу. От, і тут, ага, тут є просто таке Made in Italy, ось така, бачите, етикетка.
В цій сумці є, і дуже якісна сумка, реально вся фурнітура, все там в мене щось лежить, гребінчик в мене лежить, тут помада в мене лежить. От, і цю сумку досить часто ношу, але мінус, що ну, реально в неї дуже мало влазить. І коли, знову ж таки, я з дитиною, я дуже часто останнім часом гуляю саме з дитиною, то а, ну, мені не влазить все, що я хочу сюди взяти, тому що з дитиною треба взяти і салфетки вологі, сухі, якісь іграшки для нього, щось поїсти, щось попити. От, тому це більше на вихід я використовую, але мені реально вона дуже подобається. От дизайн — це просто в саме серденько <laughs> цієї сумки. Наступна сумка — це сумка, яку я ношу нон-стоп. Вона мені вже настільки подобається, по-перше, кольором, по-друге, своїм дизайном. Це ось така фіолетова сумочка. Вона теж з Італії, італійського виробництва, і вона теж шкіряна. Бачите, тут такий довший ремінчик. Вона досить містка, на відміну від чорної сумки. Чорна сумка е, менша, хоч так і не скажеш, що вона прям дуже менша, так? Але оця фіолетова набагато місткіша. Вона дуже зручна. У мене вже тут почала облазити трошки фурнітура, тому що я дуже-дуже часто її ношу реально. Тут всередині є замочок. І оцей замочок от так відсувається. У мене там є багато речей. Тут теж написано Made in Italy. Зараз вам не буду показувати, тому що в мене все просто з цієї сумки випаде, тому що реально ця сумка і рюкзак – це те, що я ношу на кожен день. І вона мені так подобається, що я не планую зупинятися її носити. <laughs> І літом, і осінню я її носила, і зимою я її ношу, і весною буду носити, тому що ну, вона просто це любов, це моя якась мрія, яку я втілила. Я якось не женусь за лейблами, за відомими брендами. У мене немає мрії купити там сумочку саме від Michael Kors, або купити сумочку, не знаю від кого там, від Dior. До речі, якщо вас цікавить відео з інформацією про те, що в мене в сумці, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково таке відео для вас зніму і покажу, що я кожного дня ношу в сумці, тому що вона в мене зараз повна, там багато всього, і можу вам показати. Наступне, з чим я ходжу кожного дня, це є рюкзак. <laughs> І я просто два роки тому, якщо не помиляюсь, закохалась в цей рюкзак від Анти. Ось так виглядає. Він вже трошки такий потасканий, може бути, де-не-де трошки брудний. Я його періодично чищу, мию. От, але він такий, ем, як прорезинений повністю. Я дуже його люблю. Оця штука може відщипатись. Я знаю, що цей бренд Анта випускає і кросовки, і різні сумки, і різне спортивне спорядження. От, більше нічого про цей бренд не знаю, але мені він сподобався, тому що, по-перше, він такий прорезинений, з ним можна і під дощем ходити, і нічого всередині не намокне. От, і він чорний з білим, мені дуже дизайн сподобався, я все чорне насправді люблю, хоч по моїх відео не скажеш, але насправді Найулюбленіший мій колір – це чорний. Чорний і фіолетовий. Два найулюбленіші мої кольори. От, ну, тут для вас я більш яскраво вдягаюся. Взагалі цього року, дві тисячі двадцять другого, я почала купувати для себе більш яскравого одягу і яскравіше фарбуватись, тому що зазвичай ем, я більш в помірних тонах вдягалась, тепер мені захотілося якихось фарб в житті, коли такі тяжкі часи настали, чомусь мені захотілося в житті більше всього яскравого. От, тобто такий рюкзачок, ношу його кожного дня, він у мене тут теж, там багато всього, не буду його вам зараз показувати. Можу показати вам відео, що я ношу в рюкзаку і в сумці. <laughs> Тому напишіть, чи вам таке цікаво, кажу ще раз. І остання сумочка, яку я вам хочу показати, це найновіша сумка в моїй колекції. Вона ще запакована, я її ще ні разу нікуди не носила, не брала з собою. Вона ще в кульочку, власне, фірмовому. Що тут пише? Белла Бертуччі. Я не знаю, що за Белла Бертуччі, я її купувала в одному магазинчику. Вони мають магазин у нас тут в торговому центрі «Іскра». От, власне, те, магазин, де я купую шкіряні сумки, є в нас в торговому центрі «Іскра» на Сихові, а також вони мають свій інстаграм-аккаунт. Якщо комусь буде цікаво, то напишіть мені або в коментарях, я вам напишу їх назву, або в Директ в інстаграмі напишіть, я вам теж їх напишу. Отже, я купила собі ось таку сумочку. Вона мені так сподобалась. Вона така ніжно-голуба. Тут замша, тут шкіра, ну це шкіряна сумка. Тут дуже красива ось така чорна фурнітура. Як можете бачити, бачите, вона ще з етикеткою. Я її ще не мала нагоди нікуди вдівати, тому що зимою її не поносиш, це більше такий весняно-літній варіант, я б сказала. Ну, осінню теж можна носити, звісно. Я б її носила, ну, під шкіряну куртку, під щось таке, якщо осінню або весною, або ж літом до якогось платтячка, то навіть до джинсів, до будь-чого можна носити. Вона така більш класична, не зовсім теж в моєму стилі, але іноді, коли хочеться одягнути якісь каблучки, хочеться от і отаку сумочку вдягнути. Вона мені дуже сподобалась. І давайте ми її з вами відкриємо. Ой, слухайте, я навіть не знаю, як її відкривати. Зараз ми з вами разом і розберемося. Як її відкривати? Ей, ага, я зрозуміла. Так, я зрозуміла. Тут є в нас такий гачечок, його так догори треба натискати, і тоді вона отак просто відкривається. Бачите, тут така застібка. Ну, це все повністю шкіра. Всередині одна суцільна кишеня, <laughs> якщо так правильно сказати, площина. Так, і тут теж пише Made in Italy. Так, ще щось там пише, я не можу зараз це прочитати. Тут є також замочок. І ще тут є кишенька. Бачите? Тобто тут теж можна щось покласти собі. От, ця сумка коштувала в районі тисячі чотириста гривень. Тобто не дуже дорого, але і не дуже дешево. От. Попередні мої сумки фіолетова в районі двох тисяч гривень і чорна, точно не пригадаю, але десь теж тисяча сімсот — тисяча п'ятсот вона десь так коштувала. От, і реально, ну, шкіряні сумки це є, ну, не обов'язково мати шкіряну сумку, так? Я завжди купувала до того з екошкіри, з замінника сумки, чудово їх носила, просто їх треба набагато частіше міняти, вони рвуться, ця екошкіра тріскає часто. Тепер мені захотілося мати щось таке, що буде більш довговічне, що буде мене тішити, радувати і що я зможу набагато довше використовувати. От, тому ось така остання сумочка. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити пальчик вгору. Якщо ви ще не підписались на мій канал, то підписуйтесь і ставте, е, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про всі мої відео, які виходять в мене на каналі. Це я вам нагадую, тому що знаю, що ви можете про це забути. Це важливо, тому що інакше ви просто будете мої всі цікаві відео пропускати і будете думати, що нічого нового в мене на каналі не появляється, а це зовсім не так. От, е, якщо вам це відео сподобалось, то напишіть внизу в коментарях. Хочу, до речі, сказати, що вас вже так багато на моєму каналі, що я можу зробити якесь відео, щоб ви краще зі мною познайомились, розповісти трошки про себе, але е, у вигляді такого запитання-відповідь. Тобто ви можете мені в коментарях е, писати запитання, які вас цікавлять, що б ви хотіли, щоб я вам про себе розповіла. А я незабаром, не буду казати точно коли, тому що наперед так зараз не спрогнозуєш, але зніму для вас таке відео з відповіддю на ваші запитання. От, і розповім вам трошки більше про себе, те, що вас цікавить. Тому сміливо пишіть в коментарях, буду чекати ваших запитань і будемо з вами бачитись зовсім скоро <laughs> в нових відео. Тому всім па-па, бажаю вам гарного вечора або ж гарного дня. До зустрічі!